Через кілька тижнів після початку катастрофи територія України опиниться під впливом кислотних дощів. Поєднання вулканічних газів з атмосферною вологою створить опади з підвищеною кислотністю, які почнуть руйнувати металеві конструкції, кам'яні будівлі та асфальтове покриття. Традиційне сільське господарство стане неможливим через забруднення ґрунту та води, а також через різке похолодання. Свійська худоба та птиця почнуть масово гинути через отруєння вулканічним попелом під час випасу або вживання забрудненої води. Жителі країни, які живуть за рахунок натурального господарства, опиняться перед загрозою голоду. Екосистеми країни увійдуть у період швидкої та драматичної деградації. Унікальні природні заповідники почнуть втрачати біорізноманіття. З кожним днем небо ставатиме дедалі темнішим. Настане те, що науковці називають вулканічною ніччю. Період, коли стратосфера насичена попелом настільки, що сонячне світло ледь пробивається крізь нього. З настанням вулканічної ночі вся територія України порине в присмерки, схоже на затяжні зимові сутінки. Сонячне світло, ледве пробиваючись крізь шари попелу у верхніх шарах атмосфери, створюватиме розсіяне освітлення, за якого важко розрізняти кольори та оцінювати відстані. Психологічний вплив цього феномену на населення буде не менш руйнівним, ніж фізичні наслідки. Медична система країни, яка вже виснажена воєнним часом, не зможе впоратися з напливом пацієнтів з респіраторними захворюваннями. Хронічні хворі, які залежать від регулярного прийому ліків чи спеціалізованих процедур, опиняться в особливо вразливому становищі. Респіратори в такому випадку можуть бути використані лише в перші місяці, як рішення від попелу після прориву сибірського плюму, але стануть абсолютно марними перед наступними подіями. Клімат України зазнає катастрофічних трансформацій через гіпервулканічну зиму, коли сульфатні аерозолі в стратосфері заблокують більшу частину сонячної радіації.